Друзі, всім привіт! Маємо в наявності дуже цікавий автомобіль. Це у нас Skoda Fabia в кузові Універсал, дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль пригнаний з Німеччини від першого та єдиного власника. Двигун один і чотири M P I, звичайний, атмосферний, шістдесят три кіловати, вісімдесят шість кінських сил, механічна коробка передач, максимальна комплектація, кузов без підкрасів. Дуже-дуже класно машинка виглядає. Свіженька, тільки заїхала. Дуже класний збережений стан. Пробіг, на секундочку, забув основне сказати, що можна виділити по цьому автомобілю, це її пробіг. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів на даний момент. Це її рідний, чесний, підтверджений пробіг. В додаток до цього машинка обслужена. Що саме я маю на увазі під обслужена? Е, замінений ГРМ з помпою на пробігу сто сімдесят тисяч, тобто дев'ять з половиною тисяч назад зроблене велике ТО. По кузову автомобіль виглядає бездоганно, без сколів, вмятин, царапин, такий максимально класний збережений стан. От навіть зверніть увагу по капоту. Ще раз наголошую, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Хром збережений, нема жодної коцочки по капоту. Фари як нові, бампер в зазорчиках. До речі, у нас відразу по комплектації є протитуманні фари і не круглі, звичайні, а такі, тобто в даній компоновці лінзована оптика з цими протитуманними фарами. Коли ви крутите руля в той бік, куди ви крутите, підсвічує мертву зону, скажімо так, з функцією підсвітки повороту. Бампера всі знизу, навіть губа максимально класно збережена. Відразу скажу, скло по колу у нас все рідне, навіть лобове. Дуже класний збережений стан, кромка не побита. Давайте відразу пробіжимось по товщиноміру. Капот дев'яносто чотири і п'ять, дев'яносто три і шість, дев'яносто чотири і три, дев'яносто два і вісім. Переднє крило вісімдесят п'ять і два, дев'яносто чотири, знизу сто двадцять сім, зверху сто десять, це у нас пластик, криша дев'яносто п'ять і один, сто чотири, сто три, сто сім, сто шість, задня ляда сто чотири, вісімдесят чотири і сім, банан сто шість, сто сімнадцять, сто шістнадцять. Так, відразу зверніть увагу на стан криші, без вмятин, царапин. Автомобіль, на автомобілі встановлено ось такі рейлінги додаткові. Також все класно збережено, дзеркала, також без слідів якихось деформацій чи коцок. Максимально, навіть оці чорні вставки, зверніть увагу на їхній стан. Вони не закоцані від слова зовсім. Біля ручок так, точно так само. Навіть ось кантик дверки водійської, що зазвичай б'ється, є декілька якихось дрібних коцок, але в загальному все дуже-дуже класно. Так, передня дверка сто одинадцять, дев'яносто шість, сто три, знизу вісімдесят три і п'ять, задня дверка сто двадцять два, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири і вісім. Скло також рідне. Зад-, задні вікна затоновані в автомобілі, легеньке заводське тонування, сто двадцять один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто два, сто два. Зверніть увагу, навіть брехунчики ці наклеєні заводські наклеєчки, що з одного, що з іншого боку. Пороги стан ідеальний. На фото також буде. Так, ідемо далі. Всі зазорчики ззаді точно так само, все супер. На задньому бампері присутні такі декілька притертостей. Тут ззаді, ну, в принципі, не може бути автомобіль повністю ідеальний. Е, Йдемо далі. Задня ляда вісімдесят чотири і сім, вісімдесят п'ять і шість, дев'яносто три, дев'яносто, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят. Далі біжимо. Цю я проходив зараз ще раз. сто шість, сто п'ять, сто п'ятнадцять, вісімдесят три і три, кантик дев'яносто. Зверніть увагу, навіть по кантику ніде не ржавчинки, не виходить нічого. Задня частина автомобіля виглядає так відразу до комплектації. Має автомобіль ще додатково задній парктронік. Біжимо, пройдемось повністю. сто сім, банан, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, дев'яносто вісім, сто сім, сто п'ять. Далі сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто один, сто, не класно щось, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто сім. Тут також біля ручок зверніть увагу, в якому все стані. Переднє крило вісімдесят шість, сто шість, дев'яносто. Також зазорчики всі рівні, проблемні місця, все звертаю вашу увагу, пороги ціленькі, проєми також ціленькі, тому, як бачите, автомобіль дійсно повністю в рідній фарбі. Тут також дзеркала без слідів зносу.
По ел ка пе розказав, показав. Машинка дійсно, от, ну така вона збитенька, так виглядає дуже-дуже класно. Автомобіль, до речі, у нас на дуже класних оригінальних легкосплавних дисках шістнадцять, ар шістнадцять на класній всесезонній гумі. Гума реально протектор двадцять другий рік, здається, All Season Driver, але ну, протектор прям дуже класний. Протектор прям дуже класний. Зовні що ще виділити з такого? Це все розказав, показав. Ззаді точно такі самі у нас колеса, на точно такі самі задні у нас не барабани, а також йдуть дискові гальма спереді, ззаді. Ключик у нас один до автомобіля, один, але з центральним замком. Центральний замок працює, ключик викидний. Ключик. Тепер найцікавіше, давайте по салончику. Салон, бо тут є що показати. Значить, у нас ідуть комбіновані карти, тканина, два склоподйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. І, друзі, зверніть увагу на стан карт. Ще раз наголошую, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Вони просто як нові. Тут навіть у нас ось резиночка, все навіть, ну, от всередині карт, ну просто все ідеально. Далі дивимось. Поїхали. Мій просто найулюбленіший салон е, у Шкодах Фабіях. Це RECARO салон з такими дуже класними сидіннями. Тут вони йдуть двокомпонентні з білою стрічечкою. Цей матеріал взагалі такий приємний на ощуп. Зверніть увагу на стан. Дуже такі класні бокові підтримки, сидіння не просижені, нічого не шилось, не робилось. Тут точно так само пластички всі ціленькі. Іде у нас оригінальне триспицеве шкіряне кермо. Також е, зверніть увагу на стан шкіри. Це раз, два, в них постійно, скільки в мене було отут, на цих місцях протирається скрізь. Тут ззаді все, просто подивіться, воно тут все в ідеалі. Далі йдемо. Проємчики також не зачовгані, не покоцані, без ржавчини, без слідів, чогось такого навіть від ремені немає. Тут дверечки по низам точно так само всі цілі. Якісь он відмітки є. Оригінальні ворсові килимочки з такими зажимчиками, щоб вони не їздили. Далі ниряємо в салон. Пускаємо автомобіль. сто сімдесят дев'ять чотириста двадцять чотири пробіг, як можете бачити. Все загорається. Двигунчик запускається з пів оберту. Ручничок працює, помилок ніяких на приборній панелі немає. Щодо щеплення, до речі, дуже класно бере щеплення. Я думаю, воно міняне, бо воно бере, можна сказати, прям, прям відразу. Педаль м'якенька, тільки пускаєш, щеплення починає брати. Ну, якби логічно, сто вісімдесят тисяч, якщо автомобіль їздив по місту, то воно має бути замінене. Це з плюсів.
Другий плюс, як я вже сказав, це автомобіль обслужений. Г Р М з помпою замінені. Навіть фотографії я зробив. Класно, що тут є такі смотрове окошко, скажімо так, де можна побачити його стан. Г Р М дійсно в гарному стані, до його лізти не треба. Тобто, що по автомобілю треба зробити, це мінімальне Т О для себе, замінили масло фільтра, поставили на облік, заправили повний бак і поїхали кататись. Так, по керму я вам розказав. Комплектація у нас, як я вже казав, максимальна. Далі, що ми ще з приколюх таких маємо? Маємо підігріви передніх сидінь. Маємо оригінальну ось таку магнітолу. До речі, музика грає дуже класно, навіть, навіть баси такі, ну, не, не низькі частоти витягують, прям приємно грає. Далі маємо а, задній парктронік, який також працює. Кліматронік, саме кліматронік, не кондиціонер, а однозонний клімат-контроль, який також у нас працює. Не знаю, як сьогодні, ну, в принципі, він також має запуститися. Перевіряв я його. За це можу, ну, на відео ви не зрозумієте, але це я можу гарантувати, бо я його перевіряв додатково. Він сто відсотків працює. Клімат заправлений і працює. Далі підігрівчики, обігрівчики, круїз-контроль також немало важливо, також дуже зручна функція. Всі кнопочки по автомобілю працюють, склопідйомнички. Щодо куліси, точно так само зверніть увагу, в якому стані вона не перешивалась, нічого не робилось, вона з заводу шкіряна йде, як бачите, стрічечка, ну взагалі, от, ну, трішечки тут десь почало злазити фарба, але це дрібниці, порівнюючи з усім. Точно так само автомобіль має підлокотник, зверніть увагу на стан підлокотника, жодної коцки. Регулювання всі в них дуже часто зломані, тут все працює. Регулювання по висоті також можна налаштовувати, все працює. Маємо е, шкіряний ручник, е, аукс, ну, типу, все, навіть на ручничку хромовані детальки, все працює, все регулюється. Е, підстаканники також тут, мабуть, ніколи в житті не стояли стаканчики якісь чи щось, бо вони просто навіть, ну, ніде нічого не закоцано. Має автомобіль два, два бардачечка, навіть, бачите, плавненько, ну, опускається, не б'є. Місця багато тут, тут відразу давайте по документації покажу. Автомобіль у нас ось з Німеччини, як бачите, дванадцяте нуль друге дві тисячі дев'ятий. Радіокод відразу є до автомобіля. Купа документів разом з ним іде. І ось сервісна книга. Шкода. Зразу ж покажу, значить, інформація про автомобіль. дванадцяте нуль друге дві тисячі дев'ятий, шильдики. Ось цей перший єдиний власник, як я вже сказав, в Німеччині. І пішли відміточки. Відміточки. Він-код він відкритий по автомобілю, можете перевіряти, дивитися. Пішло з одинадцятого року і поїхали. шістдесят, що не вказано, дев'яносто, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Ну, типу, сервісочка є, заповнена, і тут все прям, все прям сходиться. Ну і тут в загальному по автомобілю у нього питань абсолютно ніяких нема, бо можете звернути увагу як ззовні, так і всередині він, він виглядає дуже-дуже класно. Так, тут все розказав. Навіть є підочечничок. Ну, дійсно, Фабія дуже цікава, комплектація максимально класна і в загальному автомобіль максимально збережений. Двигунчик працює ідеально, екологія на місці, по ходовій абсолютно жодних зауважень. Вона їде класно, працює класно, на ямочках відпрацьовує, от, ну, нічого не чути, ніякі там ні стоєчки, нічого, от прям збитенька така машинка. Задній ряд стан нового. До речі, що можна виділити, це третій центральний підлоко-, о, подголовник навіть є в автомобілі. Ззаді також, я кажу, мабуть, взагалі ніхто не їздив, бо навіть зверніть увагу на стан а, пластику. Ну просто все ідеально. Задня частина сидінь точно так само. Центральний тунель без слідів яких-небудь зносу, коцок, царапок. І ззаді навіть є в нас підсвіточка для задніх пасажирів. Як по мені, то, чесно кажучи, даний автомобіль виглядає навіть на менший пробіг, ніж є тут по факту. Але все одно в коментарях, я ж знаю, будете писати, що пробіг сто відсотків кручений. Не може в автомобілі таких років бути такий пробіг. Може, під номером, як бачите, нема ніяких моментиків. Тут точно так само зсередини все ціле класно. З моментів треба прикрутити, бо це їхня болячка зламується, такий піптик тут, щоб закривати, його немає. Нічого в нас ніде не крутилось. Знову ж таки, зверніть увагу на стан навіть проємів. Все ціле. Бампер зверху тут не почосаний особо, є дрібні моментики, але не критичні. Навіть тут їх проблемні місця буває, ржавчинка виходить, все ціле. Автомобіль, значить, тепер щодо багажного відділення. Так, значить, маємо ролету. Ролета працює, повний комплект багажнику, всі ці пластмасочки, які знімаються, є. Далі, зверніть увагу на стан пластмасок в, в загальному по багажнику. Ну, просто все максимально класно збережено. Є такі фіксаторчики для пакетів, є розеточка. З цього боку точно такий самий фіксатор. Щоб не їздило по багажнику, ця штучка знімається, відкривається. Далі. Тут всередині у нас повний, просто повний комплект. Є аварійний знак, аптечка, світловідбиваючий жилет, набір інструменту, повнорозмірне запасне колесо. До речі, мені цікаво, ну зараз спробуємо. Так, навіть колесо у нас точно такого самого ер шістнадцять, як і в загальному все по автомобілю. Типу, значить, ці колеса стояли на цьому автомобілі з заводу. Bridgestone двісті п'ять сорок п'ять ер шістнадцять. Навіть запаска у нас іде шістнадцятого Радіусу чи діаметру, як там правильно. Все, тут все ставимо на місця, ніде нічого не зломане, жодний фіксатор не зломаний. Ну, ні, брешу, ладно, це вже сказав, що тут треба зробити, тут немає. Фіксатори на ролеті також працюють. Потолок, стан бездоганний. Робота двигуна просто, просто ляля. Конденсатик зараз є трішки, бо на вулиці так. Все відкривається, все закривається. Проємчики знову ж таки покажу ще з цього боку. А, до речі, забув сказати, з цієї сторони також у нас є цей брехунчик, так би мовити, наклеєний з заводу. Пасажир також, зі сторони пасажира все в ідеалі. Коврички. Сидіння ці взагалі як дуже класно. От вони такі дуже зручні, ти в них сідаєш, ці бокові підтримки, вони так тримають дуже-дуже класно. Далі, до речі, ще є ось такі ніжки у нас, що зі сторони пасажира і зі сторони водія. Йдемо ще під капотик. Кажу підкапотне, капотний простір. Що світло протитуманні фари. Так, відкриваємо капотик. Зверніть увагу на стан гуми. Передні взагалі як нові, задні такі трішки, трішечки гірші. Але не гуде, не підкапотка. Під капотом трудиться звичайний, атмосферний, перевірений роками двигун один і чотири. Це вже тут він трошки модернізований, шістдесят три кіловати, вісімдесят шість кінських сил. Двигунчик працює просто ідеально, запускається без проблем, акумулятор живенький. Взагалі підкапотка виглядає максимально збережена, навіть зверніть увагу, оці всі болти, їхня проблема, вони ржавіють. Знизу оці всі болти, зараз фокусується, вони також ржавіють. Трубочки всі, тут трубочки всі, тут всі болтики, от, ну, воно все без слідів корозії, як бачите. Тут все, от, ну, навіть оця штучка, вона зазвичай, ну, прям дуже ржава, що тримає акумулятор. Тут вона ціла. Навіть захист е, колектора, він не протрухший, нічого, і болти навіть також не ржаві. А, ремі, ремінь генератора, я дивлюся, він в гарному стані. Не буду зараз знімати кришку, буде фотографія, кому цікаво, скину по ГРМу. Тут видно, стоїть дійсно Інна, стоїть Інна і для маленьких розпредвалов, і великий Інна. Е, ось, до речі, заміна. одинадцятий місяць двадцять другого року, сто сімдесят тисяч. Тобто дев'ять з половиною тисяч назад. Він-код, кому потрібен. З середини точно так само капот, стан просто бездоганний. Попередня, до речі, заміна. Заміна ГРМу. О, це відразу до тих, хто каже, що шістдесят тисяч заміна. В Європі заміна сто тисяч перша йде.
Болтики ніде ніякі не кручені, фари все по зазорам. Стан, що ще хотів би показати, це стан, а, якщо буде видно, стан радіатора. Він не посічений, не побитий. І що основний, що кондиціонеру. І, якби, як я вже сказав, кондиціонер тут дійсно працює. Ось може так буде видно. Ось такий автомобільчик. Рідини всі в нормі. Масло перевіряли, коли забирали, приїхали. Ну, в принципі, ці двигуни не славляться тим, що вони брали масло. Тому двигунчик мурчить, витіків ніде ніяких я не бачу візуально. Навіть є там слабкі місця, може десь і є щось дрібне, якщо підняти на підйомнику, але теж треба дивитись додатково. Тому, друзі, давайте підводити підсумки. Сьогодні на огляді була дуже така заряджена Фабійка. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин від першого єдиного власника, без підкрасів, на максимальній комплектації, в дуже класному стані. І, в принципі, що немаловажливо, обслужена. Ціну на автомобіль зробимо гарну, ціна буде в описі або на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Підписуйтесь, пишіть, дзвоніть, організуємо огляд. Всім гарного дня, до нових зустрічей.